Він був тут з самого початку. Сила, яка існуватиме до кінця усього. Він не ходить з нашими богами і приймає форму наших найпотаємніших вірувань. Кат на стратах. Самотній мисливець на блідому коні. Солдат на полі бою. Злодій у тіні. Коли він з'являється, поля вкриваються мертвими. Будь-який глибинний жах, будь-яка велика різанина. Він свідок наших битв і наших революцій, наших війн. Він залишив свій знак. І в кінці він буде останнім, кого ви побачите.